Я, Солох Володимир Анатолійович, психолог, який працює над стосунками. Я переконаний в тому, що якщо є хоча б один відсоток для того, щоб зберегти стосунки, то їм потрібно скористатися. Тобто я психолог, який допомагає зберегти стосунки. Я та людина, яка кожна каже, що завжди є можливості, вони є, і їх потрібно використовувати. Я проти категоричного розлучень, тому що знаю, що стосунки будуються не для того, щоб ми їх руйнували, а стосунки руйнуються по причині того, що ми щось там невірно в них робимо. А отже, нам ми маємо зробити роботу певну над помилками і робити інші дії, які приведуть до іншого, різного такого іншого результату. Тобто я та людина, яка допомагає подивитися і побачити можливості. Бо, як правило, коли в людей є проблеми в стосунках, вони дивляться на сьогоднішню ситуацію під призмою болю, страху, образ, і вони не бачать виходу. Тому що коли страшно, є одна єдина реакція – бий або втікай. І що я завжди кажу? Не потрібно нікуди бігти, треба просто сісти, спокійно розібратися в ситуації, зробити роботу над помилками, і я вас запевняю, при бажанні ці стосунки мають і можуть бути збереженими. Почули мене. Тема сьогоднішнього ефіру – звички, які тихо вбивають довіру в стосунках. Довіра в стосунках не руйнується одноманітно. Є певні речі, які поступово починають вбивати цю довіру. Отже, сьогодні я буду говорити про ці речі, які вбивають довіру в стосунках, і буду давати маленькі рекомендації, як відновити цю довіру в стосунках. Тому що стосунки, ну, вони не можуть називатися взагалі стосунками, якщо там немає довіри. Як можна бути з однією людиною під одним дахом, якщо немає в стосунках довіри? Є такі причини, які приводять до того, що люди починають не довіряти один одному. І три основні такі причини – це невиконані обіцянки. В першу чергу будемо зараз їх розглядати. Ефір буде коротенький такий. Друга причина – критика замість підтримки. І третя причина – закритість замість щирості. Давайте подивимось на першу причину – невиконані обіцянки. В першу чергу я хочу звернути тут увагу на чоловіків. Все, що робить чоловіка чоловіком, це вміння дотримуватись слова. Це дуже важливий критерій. Інколи до мене звертаються люди про те, щоб я допоміг їм зрозуміти, чи з цією людиною варто будувати стосунки, чи ні. І перше, на що я звертаю увагу, чи партнер, з яким ви хочете побудувати стосунки, дотримується слова чи ні. Оце що говорить, в якому стані чоловік знаходиться. Чоловік Єдиний фактор, який визначає насамперед справжнього чоловіка, він дотримується слова. Це воно є так. Знаєте, я в стосунках вже тридцять років, і все, що допомагало мені найбільше, все, що допомагало мені зберегти мої стосунки, це те слово, яке я колись дав своїй дружині: з тобою я буду завжди, в радості і в горі ми будемо з тобою завжди. І я дав слово, підкріпив його підписом, знаєте, вдягнув каблучку на палець моїй дружині і дав ще їй слово потім після того, що я зроблю все для того, щоб ти була щасливою. За тридцять років були у нас різні ситуації, знаєте. Чи могли ми розлучитися? Могли і неодноразово. Але те слово, яке я дав, воно завжди допомагало мені повернутися назад, зрозуміти, що якщо є якась певна ситуація, винні завжди двоє, і взяти на себе відповідальність. І сказати, знаєш, Люба, мабуть, я, я знов щось там накосячив, щось зробив. Тобто вміння дотримати слова – це головний критерій, який визначає, хто поруч з вами сьогодні, чоловік чи ні. Жінки, жінок це також стосується, але ну, я б не сказав би так, що це так само сильно стосується, як чоловіків. Зрозумійте, що коли людина не дотримується слова, вона потихеньку-потихеньку вбиває оцю довіру в стосунках. Коли раз сказав, то ніби це якась там херня, забув, знаєте, а людина все фіксує. І потім приходить до, до такої, знаєте, висновку, цій людині не можна довіряти, тому що вона не дотримується слова. Але що я хочу ще, щоб ви зрозуміли, що кожна виконана наша обіцянка – це певний такий депозит. Коли людина щось сказала, виконала обіцянку, окей, це депозит. Другий раз, третій раз, тоді будується довіра до цієї людини. Але коли ми не дотримуємось обіцянки, ми з того депозиту постійно знімаємо. Раз не дотримались, забрали, забрали, задрав, забрали. І потім воно приводить до того, що на нашому рахунку є ноль. Просто ноль. Повна недовіра. Певні речі, які привели до цієї недовіри. Що я хочу, щоб ви ще зрозуміли, що не буває випадковості в житті, що якщо сьогодні в вашому житті є партнер, який не вміє дотримуватись слова, то це є прояв певного сценарію, який є в вашій голові. І які тут можуть бути причини? Бо і дуже часто жінки жалкуються на чоловіків, що в мене такий чоловік, він не дотримується слова, він такий балабол. Не просто так поруч з вами сьогодні такий чоловік. На це є причини. Які можуть бути причини? Причини можуть бути в тому, що і ви не дотримуєте слова. Треба подивитися, чи не є це вашою характеристикою того, як ви вчиняєте. Бо не просто він поруч з вами. Якщо ви категорично можете сказати, що ні, я та людина, яка дотримується слова, а це лише він, то яка може бути ще причина?
А причина може бути в системі цінностей. Знаєте, от маленька дівчинка росте в родині, там, де батько зловживає алкоголем, і вона скаже: у мене ніколи в житті не буде чоловіка, який зловживає алкоголем. Вона його осудить, тобто вона поділить цей світ на правильних людей і неправильних людей. І, як правило, до такої дівчинки, яка осудить свого батька, прийде партнер, який буде показувати їй, де вона судить цей світ. Тобто це може бути другою причиною того, що поруч з вами може бути такий партнер, десь ви людей якби судите на правильних і неправильних. Також може бути до вас такий прийти вчитель, з цим треба розбиратися. Тобто, якщо сьогодні в вашому житті є такий партнер, який не дотримується слова, з цим потрібно розбиратися. Не просто звинувачувати його тому, що ти от такий, а я от зовсім інша. Тут потрібно шукати причини завжди в собі. Угу. Так, це перша причина. І що я тут можу вам порадити для того, щоб ви вийшли з даної ситуації? Яку таку маленьку приклад я можу сказати вам да, дати? Якщо є таке, грішите десь, не вмієте дотримувати слова, то просто дайте собі інше таке правило, введіть. Я ніколи не дам слова і нічого не пообіцяю, коли не буду впевнена або впевнений на сто відсотків, що я виконую це слово. Треба себе просто навчити, розумієте? Коли ми в дитячій позиції, коли ми в інфантильній позиції, ми завжди, от діти, вони ж не дотримуються слова. У мене маленький внук, він ніколи не візьме на себе відповідальність. Я от що от робить, шкодить десь в будинку, я йому кажу, він ні, це не я, це Санька, це там Петя, Вася, хто хочеш, але не я. Оце така дитяча позиція. І вам треба просто зрозуміти, віднайти її в собі і просто навчити себе. Якщо я даю слово, я його завжди от дотримуюсь. Таке правило, просто навчити. Тут по-іншому ніяк не можна, просто подорослішати. Іншого виходу не буває. Так. Інша причина, яка веде до недовіри в стосунках, це критика та сарказм. Це дуже сильно вбиває в стосунках взагалі, не то що довіру, а повністю критика вбиває стосунки. Чому? Тому що довіра – це ґрунт, а критика – це така кислота, яка роз'їдає цей ґрунт. От давайте вам свою історію розкажу. Я завжди, мене бісило те, що дружина моя мене критикує. Я на неї постійно сварився, кричав, скільки ти можеш будеш мене критикувати, чого ти постійно в мені бачиш, що мені не так. І постійно, постійно на неї скаржився. Так от одного разу я прочитав таке правило, як правило, таку правило, яка допоможе позбутися критики. Тобто я взяв таку баночку, купілочку таку і сказав їй, значить так, давай буду, буду я тебе вчити, я тебе буду вчити, щоб ти мене не критикувала. Яким чином?
Якщо ти мене критикуєш, то ти двісті гривень кидаєш в цю копілочку. Кажу, от і ти навчися. Кинеш раз, два, три, десять і будеш потім думати, критикувати мене чи не критикувати. Вона скривилася, але сказала, добре, окей, якщо треба, ну, значить треба, значить якось будемо. Але е, з моєї сторони вона мені сказала, а якщо ти мене будеш критикувати, то що буде? Ну, тоді, кажу, я буду кидати п'ятсот гривень. Добре, добре, ну я ж не критикую. Через два тижні я дістав цю баночку, розкрив. І ви знаєте, що моїх купюр там було в рази в три, в чотири більше, ніж її. Я просто охренів. Понімаєте? Ми завжди у партнерові бачимо ту таку маленьку скалку, а бревно в своєму глазу не бачимо. І чого вона мене дратувала? Тому що в мені це все було, оця критика. Але таким чином ця вправа нас навчила двох не критикувати. Ми коли поплатили, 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 понімаєте, потім ми навчилися не критикувати один одного, тому що критика дуже сильно роз'їдає. Що потрібно зробити? Потрібно просто критику замінити на прохання. Цьому треба просто навчитися. От зрозумійте, от приходить чоловік з роботи, втомлений, їсти хоче. Жінка по тим чи іншим причинам або не встигла, або не захотіла, або не було настрою, або ще чогось не було, не приготувала їсти. І чоловік може сказати, що ти не приготувала, що тобі там щось бракувало, чи не бракувало, якого хрена, я втомився, я втомлений, а їсти немає. Що ти робила цілий день? Як дружина буде себе відчувати? Ну, не зовсім добре, правда? Або він може прийти і по-іншому сказати, слухай, Люба, я такий втомлений, чи не можеш ти мені що-небудь приготувати? Що-небудь приготуй мені, там яйця на сковородку кинь, колбасу піджар, що-небудь дай мені поїсти, бо я справді дуже сильно втомився. Тобто, якщо ми навчимося поважати один одного і бачити один в одному ту людину, яку ми обрали, в першу чергу поважати себе, свій вибір, і навчимося комунікувати один з одним без критики, а через прохання. Я прошу тебе, тобто вам щось не подобається у партнерові, ви можете його критикувати або ви можете попросити. Я вас запевняю, коли ви навчитеся просити, ваші стосунки, ну, вийдуть на зовсім інший рівень. І там з'явиться більше грошей, більше можливостей, бо гроші – це індикатор нашої дорослої позиції. Звати мене Володимир, я з України, психолог з охеренним досвідом. А досвід особистого мого Життя – це тридцять років з однією дружиною. Про стосунки я знаю все. Я той психолог, який допомагає людям зберегти стосунки. Я категорично проти розлучень, тому що я е, вважаю, що це слабкість обрати для себе найкращу людину на все життя, а потім щось не виходить, і взяти від цих проблем і втікти. Не вирішувати, а просто втікти. Я проти цього. Тобто критика, що я вам раджу, просто навчитися міняти критику на прохання, і тоді у вас буде все по-іншому. Далі, і третій аспект, який руйнує довіру в стосунках, це закритість та мовчання, мовчанка. Я в цій справі професіонал. Це було найбільше моїм таким захистом. Щось не по-моєму, щось не подобається. Я міг мовчати день, два, три, чотири, без проблем, щоб наказати їй. Щоб вона в слідуючий раз подумала, мені таке казати чи не казати. Це завжди дитяча інфантильна позиція – втікати у мовчанку. Ви маєте навчитися по-нормальному будувати стосунки, сказати, що коли є сварка, це не означає щось катастрофа. Це просто дві людини дивляться на одну ситуацію з різних сторін. Хтось бачить біле, хтось бачить чорне. І це нормально. Треба навчитися, коли є різні погляди, сідати і говорити. От коли ви навчитесь, візьмете для себе таке правило, коли ми, у нас є маленька така суперечка, ми сідаємо з тобою і слухаємо один одного по п'ять хвилин. Я висловлюю свою позицію, ти мене не перебиваєш, слухаєш, а потім я слухаю тебе п'ять хвилин. А якщо сьогодні ваш партнер обирає таку позицію втікати в мовчанку, що я вам раджу? Він вам пропонує пограти в його гру. Не ведіться на цю провокацію. Не йдіть на його провокацію, не втікайте так само в мовчанку, де ви дуєтесь і будуєте стратегію три дня, як же ви будете один одного наказувати. Ні. Це буде говорити, що двоє рябоє. Коли він йде в мовчанку, ну хай собі мовчить. Понимаєте, чого я перестав так мовчати? Тому що коли я на початку мовчав, моя дружина так само мовчала, я знав, що я добився свого. Але коли згодом я побачив, що я мовчу, але це не працює, вона як жила собі, так і живе, як спілкувалася, так і спілкується з дітьми, з усіма рідними, і ще й може радіти життю, ще й піти десь на каву з подружками, туди-сюди. Коли я зрозумів, що ця моя стратегія не працює, я перестав мовчати. Тому я і вам не раджу, не ведіться на цю провокацію.
І так, підвожу підсумок. Що ми сьогодні говорили? Що довіра руйнується взагалі дрібницями, але й відновлюється вона також дрібницями. Коли ви почнете дивитися, аналізувати, що сьогодні в ваших стосунках не так, і почнете робити малесенькі-малесенькі кроки назустріч один до одного. Не втікати, не, не руйнувати, а почнете це все робити з себе. Якщо ви хоча б одну з моїх порад послухаєте і почнете її впроваджувати в своє життя, ваші стосунки зовсім перейдуть на інший рівень. А для тих з вас, хто не знає, з чого розпочати, бо десь сильна біль, не розумієте, десь щось не пускає, ви можете записатися до мене на п'ятнадцятихвилинний безкоштовний розбір, я почую вашу ситуацію, бо ви зсередині не бачите виходу, і допоможу вам побачити вихід, вихід, проаналізувати, дати маленькі поради для того, щоб ви не розбігалися, щоб діти ваші бач-, мали повноцінні родини, але не ті родини, там, де двоє людей страждають, а нормальні, адекватні, дорослі стосунки. Тому що проблеми в стосунках завжди говорять, що є діти, які просто не вміють будувати стосунки, а і що потрібно зробити? Просто навчитися. Оце, що я вам хотів сказати. Хто готовий на п'ятнадцятихвилинний розбір, можете мені написати, там домовимось з вами, в який день зустрінемось, в який час, щоб буде підходити і мені, і вам, і буде все у вас добре, я вас запевняю. Нікуди не треба втікати. Всім бажаю гарного здоров'я, щастя і стосунки побудувати такі, щоб вам було не стидно показати на своєму прикладі своїм дітям, як це бути в стосунках з щасливими людьми. Бо ця база, яку ми передаємо дітям, стає основою, на якій наші діти і будують своє доросле життя. Оце ваша найбільша відповідальна позиція – навчити себе бути щасливими людьми. Будьте щасливі!